Україна на саміті НАТО на задньому тлі, хоча запевняють у протилежному. Верховний суд Польщі визнав три протести проти виборів обґрунтованими. Україна та Велика Британія спільно вироблятимуть безпілотники. Присутність президента Зеленського на саміті НАТО є чітким сигналом того, що українські виклики важливі для Європи, заявив журналістам міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Вальдкамп. Експерти вважають, що дипломатичний ранг української делегації на саміті НАТО знижено. Вперше із часу російського вторгнення Зеленський не візьме участі у пленарному засіданні Альянсу. Натомість він виступить із промовою у парламенті Нідерландів, повечеряє із королівською парою та лідерами тридцяти двох країн НАТО. Він також зустрінеться із генеральним секретарем НАТО Марком Рюттом. Каспар Вальдкамп вважає, що Є С має підтримувати Україну.
We hebben vanavond als ministers van Buitenlandse Zaken echt een
Сьогодні міністри закордонних справ офіційно зустрінуться з українською делегацією. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну у військовому плані, а також в інших аспектах. Тим часом ми працюємо над посиленням тиску на Росію. Я сподіваюся, що вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії буде схвалено Є С ще цього тижня.
sanctiepakket van E U-sancties richting Rusland kunnen afkondigen.
Безпосередньо перед самітом НАТО Нідерланди вирішили виділити додаткові сто сімдесят п'ять мільйонів євро на підтримку України. Відомо, що у висновках саміту не згадуватиметься про членство України в НАТО. Генсек Альянсу зазначив, що ключове питання – це збільшення витрат на оборону, каже Марк Рютте.
Germany wants to reach the
Німеччина хоче досягти порогу три з половиною відсотки базових витрат на оборону, а потім п'ять відсотків не у тридцять п'ятому, а у двадцять дев'ятому році. Такі країни, як Польща, Естонія, Латвія, Литва та Фінляндія, близькі до перевищення порогу або вже перевищили його. І багато інших наслідуватимуть цей приклад. Ми знаємо, що Росія збільшує свої витрати на оборону тривожними темпами і повинні бути до цього готові.
So reconstituting it is really staggering and frightening. And so we have to stand ready.
Під час дводенного саміту НАТО лідери тридцяти двох країн мають нарешті схвалити збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків В В П. Якщо це станеться, як оголосив генеральний секретар, це буде говорити про те, що саміт став історичним. Україна та Велика Британія запускають мегапроект спільного виробництва безпілотників. Після зустрічі з президентом України у Лондоні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив, що дві країни досягли угоди про спільне військово-промислове виробництво. Протягом перших трьох років британська сторона фінансуватиме закупівлю українських безпілотників різних типів, які вироблятимуть у Великій Британії. Це дозволить британським оборонним компаніям швидко проєктувати та виробляти найсучасніші безпілотники у великих масштабах.
Поки триватиме війна, все виробництво буде спрямовано на потреби Збройних сил України. Водночас після її закінчення Британія та Україна будуть ділитися виробленими безпілотниками. А тим часом Росія завдала удару по Дніпру. Уже відомо про загиблих та поранених, пошкоджені будівлі, садочку, гуртожитки та адміністративні будівлі. сто п'ятдесят дев'ять водіїв у нетверезому стані зупинила поліція на дорогах лише одного силезького воєводства лише за один вчорашній день. Це набагато більше, ніж зазвичай, розповідає Аркадіуш Худе із Силезької дорожньої поліції.
Od początku roku to już ponad pięć tysięcy dwieście osób zatrzymanych tylko na terenie województwa śląskiego, które nie powinny wsiadać za kierownicę.
Від початку року вже понад п'ять тисяч двісті осіб затримали на дорогах Силезького воєводства, а тому лише в одному нашому регіоні щоденно тридцять нетверезих водіїв затримують поліцейські.
To znaczy, że tylko w naszym regionie dziennie średnio zatrzymywanych jest dwudziestu kierujących prowadzących pojazdy pod wpływem alkoholu. Apel do kierujących.
Закликаємо не сідати за кермо після алкоголю, можна одним необережним рішенням зруйнувати життя.
Nie prowadź po alkoholu. Pomyśl, jakie piekło możesz sobie zgotować jedną nieodpowiedzialną alkoholu. Pomyśl, jakie piekło możesz sobie zgotować jedną nieodpowiedzialną decyzją.
Під час довгих вихідних на дорогах Польщі поліцейські зупинили більше тисячі трьохсот водіїв у стані алкогольного сп'яніння. Верховний суд Польщі визнав три протести проти президентських виборів обґрунтованими, але вони не вплинули на результати виборів, постановив суд. Про це повідомляє прес-служба Верховного суду. За даними від вівторка, іще сто п'ятнадцять протестів залишилися без подальших дій. Кількість зареєстрованих протестів перевищила десять з половиною тисячі, але багато протестів об'єднані для спільного розгляду в одну справу. Як повідомив Мацей Бжуска із прес-служби Верховного суду, протести стосуються окремих випадків окремих виборців, зокрема порушень, пов'язаних із посвідченням для голосування, коли йдеться про голосування поза місцем проживання. Червень уже минає, а синоптики Польщі прогнозують тепле літо. Буде спекотно і сонячно, а температура вище норми. Як розповіла речниця Інституту метеорології та водного господарства Агнєшка Прасик, згідно із довгостроковими прогнозами, очікувані хвилі спеки можуть чергуватися із грозами та дощами.
Patrząc na te modele sezonowe, lipiec i sierpień będą to okresy z temperaturą powyżej normy.
Розглядаючи моделі, бачимо, що липень та серпень будуть спекотні, відзначаться спекотною температурою, і це буде вище норми.
Spodziewamy się także i fal upałów, ale także dodatkowo chłodniejszych dni. Do tego opady raczej powinny być w normie, ale tutaj trzeba zaznaczyć, że w związku z wysokimi temperaturami może dochodzić przede wszystkim do powstawania groźnych zjawisk, jakimi są chociażby zjawisk, jakimi są chociażby burze czy nawalne opady deszczu.
Гарячі хвилі змінюватимуться холодними днями, а от опади будуть у нормі. Проте подекуди через сильну спеку формуватимуться грози та сильні зливи. Цього року травень був найхолоднішим за понад тридцять років. Середня температура була на два-три градуси нижчою за багаторічну норму. У багатьох регіонах спостерігалися заморозки, а востаннє травень був таким холодним у дев'яносто першому.
Китай висловив обурення через виключення своїх компаній із тендерів на медичне обладнання у країнах Європейського Союзу. Європейська комісія виявила, що європейські компанії не мають рівного доступу до китайського ринку. Ринок державних закупівель медичного обладнання у Євросоюзі оцінюється приблизно у шістдесят мільярдів євро. Рішення Європейської комісії закриває двері для розширення діяльності китайських виробників медичного обладнання у Європі. Міністерство торгівлі Китаю висловилось проти обмежень, вважаючи їх порушенням принципів чесної конкуренції. Китай та Європейський Союз зараз ведуть переговори із багатьох напрямків торгівлі. Пекін хоче знизити тарифи на електромобілі з Китаю, Є С хоче скасувати тарифи на міцні напої. Китайська влада продовжила антидемпінгове розслідування щодо, на їхню думку, незаконного фінансування молочної промисловості у Європейському Союзі, що порушуватиме принципи вільної торгівлі. Сполучені Штати запроваджують додаткові заходи безпеки, зокрема у релігійних, культурних та дипломатичних установах. Ці дії пов'язані із участю Сполучених Штатів у конфлікті з Іраном. Після американського нападу на Іран ризик терористичних атак у Сполучених Штатах значно зріс, оцінив експерт із безпеки професор Мацей Мільчановський в ефірі Польського радіо. Рішення про посилення заходів ухвалила влада Нью-Йорка, Лос-Анджелеса та Вашингтона.
Wszyscy pamiętamy jedenastego września, co się wydarzyło.
Усі пам'ятаємо одинадцяте вересня.
Wiemy, że szczelność systemów kontrterrorystycznych czy antyterrorystycznych szerzej nigdy nie będzie stuprocentowa.
Відомо, що щільність антитерористичних систем ніколи не є стовідсоткова. Не треба далеко ходити. Візьмімо бодай замах на самого Трампа під час кампанії.
Pamiętamy zamach na samego Trumpa w kampanii, zupełnie absurdalny w niedalekiej odległości, więc naprawdę wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to naprawdę wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to dalszy stopień eskalacji.
Абсолютно абсурдний випадок. Тому справді багато речей може статися, і це постійний ризик ескалації. Тим часом Верховний суд Сполучених Штатів схвалив рішення адміністрації Трампа про відновлення депортації мігрантів навіть до країн, із яких мігранти не походять. Рішення означає, що адміністрація може продовжувати свою політику депортації, не даючи мігрантам можливості довести, що їхньому життю або ж безпеці там може загрожувати якась небезпека. Педагогам у Польщі, схоже, урвався терпець. Польська профспілка вчителів оголосила про протест. Головна рада має ухвалити рішення щодо формули цього протесту. Віце-президент профспілки Уршуля Возняк заявила, що однією з головних причин протесту є те, що досі не вдалося пов'язати зарплати учителів із середньою зарплатою в економіці. Громадянська ініціатива із цього питання знаходиться у парламенті.
Ta rażąca Czynność organów państwa, mamy na myśli Sejm, jeżeli chodzi o inicjatywę obywatelską złożoną w tej chwili ponad dwa lata temu, dwa i pół roku przeleżała w zamrażarce poprzedniej kadencji przeszła do tego Sejmu.
Нас вражає бездіяльність державних органів, перш за все Сеймом. Громадянська ініціатива подана роки тому. Вона досі лежить десь у морозильних камерах Сейму. Попередня каденція нічого не зробила, передала цій каденції. двадцять п'ятого січня було перше читання у десятій каденції Сейму.
dwudziestego piątego stycznia było pierwsze czytanie w dziesiątej kadencji Sejmu.
Цікаво, що протест учителі оголошують, коли шкільний рік закінчився. Тож у якій мірі це має натиснути на законотворців, наразі незрозуміло. Вчителі мають право на протест у різних формах, але ми сподіваємося на згоду. Саме так заступниця міністра освіти Пауліна Пєхна-Вінцкевич прокоментувала наміри педагогів.
Na nich nam bardzo zależy. Tutaj jest kwestia rozmowy o tym,
Нам дуже важливі наші освітяни. Мусимо поміркувати, яким чином це вирішити. Ми підтримуємо прив'язку зарплати вчителів до економічно обґрунтованої цифри.
tego, żeby
Вчителі повинні мати відчуття безпеки і мусимо дбати про повернення престижу фаху вчителя.
było. Chodzi też o to, żeby nauczyciele mogli zaplanować swoją ścieżkę zawodową, mieli w tym, żeby rzeczywiście tę godność, autorytet zawodu przywracać.
Ще одним приводом до протесту вчителів стала зміна до статуту. Там скасували сприятливі правила щодо понаднормової роботи.